Зараз зайдемо на бульвар, трошки там походимо в алюмінієвій балці погуляємо. Ну, до речі, тут саме в цій балці був сток з алюмінієвого комбінату промисловий.
Ну, це я так знаєш.
І вона доходила майже до алюмінієвого комбінату. А зараз її більша частина вже засипана. А те, що залишилось, то зовсім така невеличка, ну, частина і не глибока. А раніше глибина балки доходила до 40 метрів. І тут мешканці Вознесенки, які мешкали поруч із балкою, робили запруди і розводили там влітку рибу. Так, це доходимо до храма равноапостольного Володимира, якщо я не помиляюсь. Зараз підійду, прочитаю. Це будували пани Кальцеви. Планували, що храм буде висотою більше 50 метрів. І під це вони отримали земельну ділянку. Ну, але збудували зовсім невеличку таку часовню. Так. Ну-ка, зараз подивимось на меморіальну табличку. Місце будівництва Свято-Володимирського собору УПЦ. Освячено у 2009 році. Ага. Було б сказано. В церкві зараз іде служба. Ну, а ми підемо далі.
Пресвятая Дева, и Боже родила еси Бога, паче ума же и слова, непрестанно моли сборными силами, дати оставление грехов нам всем и исправление жития.
По балці стелиться туман. Ввечері тут тихе таке спокійне місце, а в 90-ті був кримінал, як і в багатьох наших парках. Не було ні освітлення, нічого ввечері. І тому тут відбувалися різні кримінальні події. Найбільше відоме з криміналу — це у нас парк Перемоги. Там їх відбувалося досить багато. Алея почесних громадян міста Запоріжжя. Герб нашого міста. І тихо, спокійно ввечері.
Идет вечером и так пугается, что я пугаюсь. Говорю,
Ой, она как вот это стреляет, капец бегает.
Войны боятся все. Ввечері тут досить тихо, спокійно. То з правого боку то ресторан «Росія» в занедбаному стані вже більше 20 років.
Зараз ми бачимо ровну балку, а раніше це 40 метрів було глибини. Тобто скільки землі було насипано зверху, уявити важко, щоб зробити її такою ровною. Ну, в парку ведуться якісь роботи. Тут раніше була цегляна фортеця дитяча. Я ще по ній бігав малим. Потім її обрали і зробили такий дитячий городок. А в самому низу парку там стояв літак. В літаку був кінозал. Там показували дитячі мультики, фільми різні. Але він проіснував недовго. І я точно не пам'ятаю дати, чи в 90-ті, чи на початку 2000-х він був спиляний.
Це такий дитячий городок. Так, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб мені змінити якість зйомки, мені потрібно закуповувати обладнання. А для цього потрібно, щоб було більше підписників на Ютубі, більше просмотрів, роликів. І тому так я зможу зробити більш якісне відео. Тому чим більше буде підписників, чим більше буде переглядів, тим більше буде якісних і яскравих відео з історії нашого міста, яку я досить добре знаю, і місто, яке я досить добре люблю. До нових зустрічей!